Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Дуже всім дякую.
Дякуємо!
Отже, дорогі українці, друзі, всі, хто з серцем з Україною зараз тут. Сьогодні ми стоїмо тут не просто як свідки історії. Ми вже, мабуть, не є її носіями, а ми є її творцями. Три роки тому світ похитнувся. Для нас це був день, коли ми мали обрати між страхом та гідністю. Ми обрали боротьбу. Ми вибрали свободу. Ми вибрали, перш за все, Україну. За ці три роки ми навчилися цінувати кожен новий світанок, кожен момент із нашими рідними та близькими, кожен день, коли наша земля залишається нашим, нашою. Ми навчилися бачити світ по-іншому, у відтінках мужності та, звісно, болю, але завжди з надією. Ми стали нацією, яка знає справжню ціну життя і свободи. Я хочу, щоб сьогодні кожен згадав. Наша боротьба – це не тільки про зброю і про фронти. Це про те, ким ми є насправді. Це про те, що ми нікому, нікому не дали і не дамо себе зламати.
Говорити як політик.
Це також про тих, хто більше вже не з нами. Але їхня любов до України стала вже частиною нас.
Угу. Окей. О.
Ми дякуємо нашим союзникам.
Та тут наберу, ти передзвониш може, ні?
Велика Британія – це не просто партнер, це друг, який поруч з нами у найважчі моменти.
Конечно. Чуєш?
Thank you for standing with us. Your support give us strength.
Ну, вона сплять, не.
Every donation, every protest, every shared story matters.
Ну, що там?
You help the world to hear Ukraine.
Давай пізніше, бо я зараз не буду.
Please do not stop.
Ну, конечно, наберу, наберу.
Keep speaking.
Да може завтра зранку наберу, та й все.
Keep pushing your leaders. Keep supporting us.
Ну, давай пізніше.
Together we will win. А найбільша подяка – це вам, українці, тим, хто не втомився перш за все вірити, хто не припинив боротися, хто не дозволив темряві поглинути світло.
А, хорошо. Ага. Хорошо. Угу. Добре.
Попереду ще буде багатько випробувань.
Хорошо.
Іноді буде темно, іноді буде